Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні пропонуємо вам послухати оповідання, яке називається «Дорослий син». Міша прокинувся, але очей ще не відкривав. Такий гарний сон йому приснився. Наче так, а що ж було уві сні? Невже забув? Точно забув. Шкода. Тільки й пам'ятав, що було цікаво, приємно, а більше нічого. Міша відкрив одне око, подивився навколо. Потім закрив і відкрив друге. Ним теж озирнувся. Таку маніпуляцію виконав кілька разів. Отже, що в нас виходить? А виходить, що праве око добре бачить праву частину кімнати, ліве – ліву. Середину кімнати вони бачать разом, зробив висновок Міша, задоволений своїм досвідом. Ну що, Михайле світло сонечко, прокинувся? У двері заглянув тато. Бажання встати з'явилося? Чи тепле ліжечко тебе не відпускає? Не відпускає, хитро підтвердив Міша. Тоді треба допомогти хлопчикові, вирвати його з обіймів ліжка. Тато підійшов до Михайлика, підняв його і високо підкинув до стелі. Мишко навіть завищав від задоволення. «Давай ще раз врятуємо мене з полону ліжка», – попросив Міша. Тато хотів заперечити, але, глянувши на сина, який скорчив благальне личко, погодився. Міша знову влігся на ліжко. Тато нагнувся, хотів обхопити його руками, але син його зупинив вигуком. «Згадав! Гарна новина! Я згадав свій сон. У ньому був дуже симпатичний триокий динозаврик. Ми з ним подружилися. Він ще вмовляв мене зробити собі третє око. Дуже потішно». Міша замовк, потім запитав. «Тату, а чому в людини тільки два, а не три ока?»
Якось про це навіть не розмірковував, усміхнувся тато. Чесно, не знаю. Така будова людини. А я ось знаю, поважно повідомив Міша. І чому ж? Поцікавився тато. Ну, по-перше, це було б негарно. Замість чола око стирчить. А в окулярах від сонця ми взагалі як іншопланетяни виглядали б. А по-друге, запитав тато. А по-друге, почалася б така плутанина. Чому плутанина? Здивувався тато. Та дуже просто. Зараз наше ліве око бачить усе ліворуч, праве око усе праворуч. І обидва бачать середину. Вона в них спільна. І вони між собою розуміються. А якщо з'явиться третє око, це ж постійні скандали. І яка буде причина цих свар? Зацікавився тато. Дуже проста. Третє око заявить. Праве око. Ти маєш правий бік, ліве око твій, відповідно, лівий. А мій простір – це середина. Тому не смій дивитися на неї. А як вони зможуть не дивитися? Адже межі немає, тому все одно будуть на середину поглядати. А третьому оку це не сподобається. Почнуться з'ясування, свари. А ми через ті суперечки стали б погано бачити. Ось тому в людини тільки два ока. Цікава теорія, розсміявся тато. Ну, ти, брате, і навигадував. Піду мамі розповім, а ти давай, підіймайся, снідати пора. Міша чистив зуби і наспівував про себе нехитру пісеньку, яку ж він нещодавно сам склав. Ми вранці прокидаємось і сонцю усміхаємось, ми наша дружна сім'я, поки нас троє – тато, мама, я. Слово «поки» він додав у надії, що мама погодиться взяти собаку. З кухні пахло чимось смачненьким. Мама смажить млинці, здогадався Міша. Як добре, що сьогодні неділя. Значить, снідати будем усі разом.
Мишко дуже любив ці сніданки у вихідні. Звичайно, мама пекла млинці, або тато приносив із сусідньої булочної найсвіжіші, ще гарячі булочки та круасани з різними начинками, які Михайлик уплітав із неабияким апетитом. Але головним під час таких сніданків були розмови. Батьки разом із Михайликом обговорювали різні сімейні справи, плани на майбутнє, вирішували, як провести вихідний день, куди поїхати у відпустку і багато іншого. Але цього вихідного все складалося не так. Коли Міша вийшов із ванної, тато вже одягнений, стояв із дорожньою сумкою в руці. Ти куди? Синку, їду у відрядження. Не хотів раніше говорити, щоб тебе не засмучувати. Але ж сьогодні вихідний, з надією вимовив Міша. Мені завтра вже зранку потрібно бути на місці. Тому лечу сьогодні. Ти ж знаєш, робота – це серйозно і важливо, продовжив Міша. Усього на кілька днів, не горюй. Тебе залишаю з мамою. Пам'ятай, ти мужчина, а мужчини завжди оберігають і допомагають жінкам. Тож, думаю, можу на тебе покластися, і мама буде тобою задоволена. Тато присів навпочіпки. Ну, будемо прощатися. Міша підійшов, тато обійняв його, поцілував, а потім, підморгнувши, сказав: «А тепер по-нашому». Міша посміхнувся і обережно торкнувся кінчиком носа кінчика татового носа. Такий ритуал прощання виник ще з того часу, коли Міша був зовсім-зовсім маленьким. Одного разу тато, йдучи на роботу, підійшов до мами, яка тримала Михайлика на руках, щоб з ними попрощатися. Поцілував маму, а коли хотів поцілувати Михайлика, той відвернув голову, а коли повернув, то доторкнувся носом татового носа. Хлопчику це сподобалося. Відтоді це їхнє особливе прощання і повелося.
Тато зітхнув. Пора. Треба йти. Міша з мамою помахали йому з вікна. Він у відповідь послав повітряний поцілунок. Ну, синку, косинку, будемо їсти млинці, бадьорим голосом сказала мама, але по очах Михайло бачив, що і вона теж сумує з приводу татового від'їзду. Вони з мамою попили чай зі смачними млинцями, потім удвох подивилися мультфільм про кота. «А давай сходимо в зоопарк», – запропонувала мама. «Ура!» – закричав Міша. Походи в зоопарк Міша обіжнював. Ну, погодьтеся, не любити зоопарк неможливо. Там завжди цікаво і весело. Але день сьогодні видався явно невдалим. Не встигли вони з мамою дійти до зоопарку, як звідки не візьмись, налетіли хмари, подув сильний вітер. Здається, буде гроза. Треба повертатися, причому якнайшвидше. Інакше ми з тобою... Мама не встигла закінчити речення, як упали перші, спочатку рідкісні краплі дощу. А потім дощ ринув з усієї сили. Вони йшли вздовж довгого паркану. Навколо не було ні магазинів, ні під'їздів, де можна було б перечекати стихію. Мама зняла з себе куртку і накинула на Мішину голову і плечі, намагаючись захистити його від зливи. Вона хотіла зупинити таксі, але вони не зупинялися. Видно, були зайняті або їхали за викликом. Дощ усе посилювався. Нарешті поруч з ними зупинилася машина. І жінка, яка сиділа за кермом, дещо відкривши двері, крикнула: «Швиденько в машину!» Мама з Мішею, не роздумуючи, прошмигнули в автомобіль. «Бачу, змерзли. Зараз увімкну отоплення. Вам далеко?» Мама назвала вулицю, на якій вони жили. Незабаром машина зупинилася біля їхнього будинку. Мама вийняла гаманець і хотіла розплатитися за проїзд, але жінка, яка їх підвезла, запротестувала. «Ну що ви? Про які гроші може бути мова? Рада, що змогла вам допомогти. Адже ви з дитиною зовсім змокли, замерзли».
Мама з Мішою подякували добрій жінці і поспішили додому. У квартирі вони зняли мокрий одяг, прийняли гарячий душ, випили чай і залізли під ковдру. Мамо, розкажи, якою ти була маленькою? Ой, Міша, краще тобі про це розповість бабуся. Хоча, якщо чесно, я не дуже цього хочу. Чому? Та тому. Кожній мамі і кожному татові в усьому хочеться бути прикладом для своєї дитини. А я, коли була маленькою, судячи з оповідань моїх батьків, була жахливою бешкетницею, занадто допитливою і дуже самостійною. Допитливою, самостійною? Адже це ж добре? Так, але з однією обов'язковою умовою, коли це погоджено з дорослими, а не тоді, коли дитинка 4-5 років вирішує сама і робить, як вважає потрібним. Може, і розповім про себе, але іншим разом. А зараз давай відпочинемо. Щось у мене голова розболілася. Зараз вип'ю таблетку і постараюсь заснути. А ти, друже, іди в свою кімнату. Добре, синочку. Міша пішов до себе. За вікном продовжував лити дощ. Усе було сірим і похмурим. Теж посплю, вирішив він. Так час швидше пробіжить. Мама прокинеться, і ми візьмемося з нею за щось цікаве. Міша роздягнувся і ліг у ліжко. Щоб було веселіше засинати, взяв із собою улюблену іграшку – щеня Барні. Коли Міша прокинувся, на вулиці було зовсім темно. За шумом, що долинав з вулиці, він зрозумів – дощ не припинився. Він вийшов із кімнати. У квартирі світла ніде не було. А де мама? Невже вона пішла і залишила мене самого? Міша зупинився, прислухався. Було тихо. А, мабуть, мама ще спить, здогадався він і побіг у спальню. Мама лежала на ліжку і щось казала. Ти з ким розмовляєш? Запитав Міша. Але мама йому не відповіла, а говорити продовжувала.
Ти що, сама із собою розмовляєш? Чому? Занепокоївся Міша. Мама знову йому не відповіла, продовжуючи говорити своє. Мишко почав розбирати окремі слова, фрази. Мішенько, де Мішенька? Йому не можна бути одному. Як болить голова. Просто розколюється. Мамо, чому ти питаєш, де я? Адже я тут. І я не один, а з тобою. Але Михайликові слова ніби пролітали повз маму. Вона продовжувала бурмотіти, звертаючись то до тата, то до дідуся з бабусею, з проханням не залишати Мішу. Спочатку Міша подумав, що це якась не дуже зрозуміла для нього гра. А потім зрозумів. Мама його не чує і не бачить. Йому стало страшно. Він заплакав. Потім почав шарпати маму за плечем. Мамо, матусю, чому ти мені не відповідаєш? Що з тобою? Я боюся. Видно, він кричав так гучно і так сильно смикав за плече, що мама прокинулася. Мішенька, синку, що ти, що ти? Не плач. Я зараз. Зараз я встану. Вона простягнула руку, увімкнула настільну лампу і спробувала сісти. Ой, щось голова обертом іде. Я ще трохи полежу. І вона без сил упала на подушку. Із прилиплим до чола волоссям, блискучими очима, дуже червоними щоками мама мала незвичний вигляд. Міша взяв маму за руку і відчув, яка вона гаряча. Мама захворіла, здогадався Міша. Здається, у неї висока температура. Мишко злякався ще більше, і йому знову захотілося заревіти ще сильніше і голосніше. Але тут згадалися татові слова. Сину, ти мужчина, а мужчини оберігають і допомагають жінкам.
Як голова болить. Пити. Дуже хочеться пити, прошепотіла мама. Точно, подумав Михайлик. Мама завжди говорила, що під час хвороби потрібно багато пити. Він побіг на кухню. Варто було б зробити чай. Але згадав, як одного разу обпікся кип'ятком, і батьки йому суворо заборонили самостійно користуватися чайником. Ой, у нас ще є мінеральна вода. Він узяв пляшку з водою, чашку і побіг у спальню. Там поставив чашку на тумбочку і обережно налив у неї воду. Налью половину чашки, так мамі буде зручніше пити. Він підніс чашку до маминих губ. Мамочко, це водичка, пий. Мама, піднявши голову, жадібно випила воду. Ще, промовила вона. Міша налив ще півчашки, потім ще, поки мама не напилася. Так, думай, що роблять у разі хвороби, розмірковував Міша. І перед очами стала картинка, як бабуся клала йому на лоб компрес із вологого рушника, коли в нього була висока температура. У ванній кімнаті Міша знайшов маленький рушник, змочив його холодною водою і, повернувшись до спальні, поклав на мамине чоло. Дякую, синку, тихо промовила мама. Не хвилюйся, зараз ще трохи полежу і встану, нагодую тебе. Вона заплющила очі і тут же задрімала. Тепер буде все добре, заспокоював себе Міша. Задзвонив телефон. Це був тато. Міші хотілося розповісти про те, що трапилося, про те, як він злякався, як допоміг мамі, але вирішив зараз татові нічого не розповідати. Адже він лише розхвилюється, почне переживати, а здалеку допомогти нічим не зможе. Обманювати, звісно, негарно. Але Мишко подумав, якщо скажу, що мама спить, і я не хочу її обудити, це ж правда? Так він і зробив. Тато трохи поговорив з Мішею, повідомив, що в нього все добре, він повернеться раніше, ніж припускав. Завтра увечері або післязавтра вранці. Пообіцяв передзвонити трохи пізніше і поклав трубку.
Міша зголоднів. Він пішов на кухню, знайшов булку, поклав на неї товстий шар улюбленої шоколадної пасти «Нутелла» і з апетитом її з'їв, заїдаючи яблуком і бананом. Потім пішов у гостинну і ввімкнув телевізор. Дитячих передач не було. Він заглянув до мами. Рушник на лобі став гарячим. Міша пішов у ванну, щоб знову змочити його в холодній воді, а коли повернувся, то знову почув мамине бурмотіння. Цього разу навіть не міг розібрати жодного слова. І знову на Мішу напав страх. Мамо, мамусю, перестань так розмовляти, адже я нічого не розумію. Подивися на мене, я боюся. Але мама його не чула. Міші у відчаї хотілося втекти до своєї кімнати, заревіти, заритися в подушку і заснути. Потім прокинутися, забувши про все, як про страшний сон. Але його зупинив мамин стогін. Видно було, їй дуже погано. Та що ж я? Адже потрібно лише викликати лікаря. Міша добре пам'ятав номер 911. По ньому завжди звертаються, коли людям погано. Він побіг до телефону. Служба 911. Що у вас сталося? Міша трохи сторопів. Алло, вас не чути, пролунало в телефонній трубці. У мене мама, промовив Міша пошепки. Від переживань у нього пропав голос. Не хвилюйся, дитинко. Голос жінки став м'яким і ласкавим. Що з мамою? Вона дуже гаряча, весь час щось говорить, а мене не чує. А де ви живете? Ти адресу знаєш? Звичайно, знаю. І Міша впевнено назвав свою адресу. З мамою все буде добре, заспокоїла його співробітниця служби 911. Зараз до вас приїде лікар і медсестра. Лікаря звати Петро Іванович. Коли у двері подзвонять, відчиниш тільки тоді, коли він назове своє ім'я. Домовилися? Так, відповів Міша.
Незабаром задзвонив домофон. Міша підняв трубку і, як дорослий, запитав, хто це. Лікар Петро Іванович. Чути було, як піднімається ліфт. Потім подзвонили у двері. Міша взяв ослінчик і, зазирнувши у вічко, побачив чоловіка і жінку в білих халатах. Тільки після цього відчинив двері. Ти молодець, усе зробив правильно. Відразу двері не відчинив, дізнався ім'я, подивився у вічко, переконався, що це викликані тобою лікарі. Ну, давай, герой, показуй, де руки помити. Потім до мами. Лікар був великий, кремезний чоловік із вусами і добрими очима. Міша, як тільки його побачив, заспокоївся. Такий хороший дядько, він обов'язково мамі допоможе. Лікар оглянув маму, послухав і сказав медсестрі. Легені чисті, але температура дуже висока. Зробимо укол. А потім пропишемо лікування. І, звертаючись уже до Мишка, вимовив. Виявляється, ти не тільки знаєш, як і кому двері відчиняти, а й як першу допомогу надати. Дивлюся, і воду подавав, і компрес холодний робив. Молодець. А головне, вчасно здогадався нас викликати. Температура в мами дуже висока. Без нашої допомоги їй було б важко з нею впоратися. Тож ти герой з усіх боків. Після уколу температура поступово зменшилася, мама отямилася. Відкривши очі і побачивши незнайомого чоловіка в білому халаті, вона злякалася. Хто ви і що ви тут робите? Я лікар. Аби не ваш дорослий син, який вчасно до нашого приїзду надав вам кваліфіковану допомогу, вам було б дуже погано. У цей час задзвонив телефон. Це знову дзвонив тато. Міша взяв телефон. Так, тато. Мишко, поклич, будь ласка, маму. Міша передав трубку мамі. Так, любий, дійсно, я спала. Як у нас справи? У нас усе добре. Так, так. У мене теж усе гаразд. Не хвилюйся, що може зі мною трапитися, коли поруч син, наш чудовий дорослий син. І мама посміхнулася Міші. Лікар ще раз оглянув маму, виписав рецепт на потрібні ліки.
От тільки хто вам їх купить? Вам необхідно лежати. Дякую, лікарю, не хвилюйтеся. Звернуся до своєї подруги, вона допоможе, а незабаром повернеться із відрядження чоловік. Мамі стало явно легше, вона повеселішала. Лікар сказав: ну, тепер ми за вас спокійні і можемо їхати по інших викликах. Думаю, кілька днів ліжкового режиму, належне харчування, регулярне прийняття ліків і все буде добре. Міша повів лікаря на вихід. Біля дверей лікар простягнув Міші руку і, як дорослому, міцно її потиснув. Ну, тримайся, Михайло Світ, як тебе по батькові? Міша розгубився щодо по батькові. Був не готовий до такого питання. Лікар це зрозумів і запитав: тата твого як звати? Василь, голосно сказав Міша. Отже, ти Васильович. Будь здоровий, Михайло Васильовичу. Передавай татові привіт і скажи, що він може пишатися таким сином. Міша почервонів від такої похвали, і, якщо чесно, це було дуже приємно. Тепер можна спокійно чекати повернення тата. Він повністю відповідав його очікуванням, був мужчиною, який оберіг і допоміг любимій жінці мамі. На цьому я прощаюся з вами. Всього вам самого найкращого. До нових зустріч. До побачення.